Як і обіцяли, знімемо зараз обзор нашого чергового навісу, який ми тут зробили. Ось так ось він виглядає з торцевої частини. Ще нами буде тут встановлена декоративна панель із жалюзі. Ще вона поки на виробництві. А поки можемо подивитися на ту роботу, яка готова. Нагадаю, у нас тут зона для тераси розміром 3 на 5 майже з половиною метрів. Покриття монолітний полікарбонат білого кольору. Ось так ось він прикольно виглядає. Повністю, як завжди, алюмінієва фурнітура. Ось такий ось у нас хозблок. Ось такий ось хозблок у нас. Відкривання всередину замовник попросив, бо тут буде стояти автомобіль, щоб не били руки, ручка не вдарялася об автомобіль. І отут частина автонавіс. Комбіноване покриття, якщо ви бачите, тут у нас покрівельний профнастил знаходиться, тут монолітний полікарбонат. Ось так це все діло виглядає по розмірам. Розмір для автонавісу 3,5 на 5,5 метрів. Хозблок у нас 2 на 3,5 метрів. І навіс для тераси, повторюсь, у нас 3 на 5,5 метрів. Ось так в комплексі це все діло виглядає. Така одна, можна сказати, суцільна конструкція з різними призначеннями. І нагадаю, що тут ще буде декоративна панель так встановлена з жалюзі. Так що нагадаю вам, якщо подобаються наші роботи, ставимо лайк або пишемо коментар. І не забуваємо робити замовлення за оцим номером, який бачите на екрані. Поки бажаємо всім гарного дня, продуктивного тижня і тихої ночі.